Малята, мешканці Африки надіслали нам листа. У них трапилося лихо, злий бармалей викрав їхнього найкращого друга, папугу. Давайте їм допоможемо. Чи згодні ви вирушити до Африки та врятувати гарного птаха з неволі? Тоді вирушаймо. На нас чекає багато несподіванок, а попливемо ми на кораблі. Тож тримаємо курс на Африку, а шлях наш проходить через океани та моря. Часто бувають урагани та шторми в океані і в морі. Ось ми і потрапили у шторм. Наш корабель потрапив на підводні камені та отримав пробоїни. Давайте швиденько затулимо дірки у днищі нашого корабля. Які геометричні фігури нагадують вам пробоїни? Так, трикутник. Овал, прямокутник, квадрат, ромб та коло. Нарешті нам вдалося врятуватися. Але що це? Так, це ж хижа акула. Що ж нам робити? А давайте нагодуємо її рибою. Із червоного відра візьмемо одну рибку, а із жовтого відра п'ять. А разом їх скільки? Так. 6. Отже, 1 та 5 буде 6. Із червоного відра візьмемо 2 рибки, а із жовтого 4. А разом скільки? Так, 6. Отже, 2 та 4 буде 6. Із червоного відра візьмемо три рибки. А із жовтого скільки? Також три. Отже, три та три буде шість. Скажіть, малята, скільки рибок ми взяли із червоного відра? Так, чотири. А із жовтого? Дві. Отже, чотири та два буде шість. Скільки рибок ми взяли із червоного відерця? Так, п'ять. А із жовтого. Одну. Отже 5 та 1 буде 6. Нарешті наша акула поплила далі. Ми в безпеці. А ось і берег відніється. А у нас знову лихо. Наш трап із корабля розірвався, і дощечки плавають по всьому океану. Слід їх скласти по порядку від 1 до 6. Ось і готовий наш трап. Давайте себе перевіримо: полічіть. Від одного до шести. Добре впоралися із завданням. Можна сходити на берег. На березі нас зустрічає мавпочка з листом від бармалея. Давайте прочитаємо, що він нам пише. Малята, мені дуже соромно. Я відпущу веселого папугу, Але допоможіть мені, будь ласка, вирішити задачі. Три зубатих крокодили гуляли біля річки Нілу. Один з річки поспішив. Скільки разом полічи. Так, чотири. Давайте себе перевіримо. три додати один дорівнює чотири. Наступна задача: слухайте уважно. Чотири жирафи в савані гуляли, дві смугасті зебри. До них прискакали. Скільки усього тварин вийшло погуляти. Нумо разом малюки швидко рахувати. Скільки разом? Шість. Давайте себе перевіримо. Чотири додати. Два дорівнює шість. А ось і веселий папуга до нас завітав. Він дуже вдячний нам за допомогу.